Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо, наші любі радіослухачі! Час невпинно йде, а ми, студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса, і далі продовжуємо знайомити вас із основами міжнародної політики та дипломатії. І сьогодні з вами я, Христина Шулятицька, та моя колега Вікторія Парчевська. Привіт, Віко!
Мої палкі вітання! Я з нетерпінням чекала цього ефіру, тому що тема, яку ми сьогодні обговоримо, є завжди актуальною і досить цікавою. Одне лише слово «культура», про яке можна говорити годинами, є одним із інструментів, завдяки яким відбувається взаємодія між державами, будується їхній імідж та відносини.
Саме так. І усім відомо, що культурна дипломатія передбачає не лише поширення власної культури, але й відкритість до інших культур, і це дає можливості для розвитку нових ідей та зміцнення зв'язків між народами. Оскільки всі аспекти культурної дипломатії були розкриті в інших ефірах, ми не будемо акцентувати увагу на них, натомість обговоримо, яким чином відбувається розвиток та популяризація культури на міжнародній арені завдяки організаціям та інституціям, які є відповідальними за цю сферу діяльності.
Отже, темою сьогоднішнього ефіру є міжнародне культурне співробітництво, організації та інституції. Ця проблематика дійсно цікава та актуальна, адже в наш час, коли світ стає все більш глобалізованим, роль культурних зв'язків та співпраці між країнами тільки зростає.
Міжнародні організації в галузі культури – це об'єднання, які налічують членів з різних країн світу і ставлять перед собою завдання співпраці в зазначеній сфері. Міжнародні організації з культурного співробітництва є ключовими учасниками в збереженні та захисті культурної спадщини, протистоянні незаконній торгівлі культурними цінностями та підтримці проєктів з реставрації та реконструкції культурних об'єктів. Їхні зусилля направлені на сприяння збереженню історичних пам'яток, артефактів, мов та традицій, що формують культурну спадщину різних народів.
Від себе додам, що у рамках сприяння діалогу між культурами ці організації створюють фестивалі, виставки, конференції та інші культурні заходи як платформи для взаємодії та обміну ідеями між різними культурами. Вони також підтримують обмін студентами, вченими та діячами мистецтва, щоб збільшити взаєморозуміння та толерантність між народами.
Також йдеться про проєкти з розвитку туризму, музики, кіно та інших сфер культури, сприяючи тим самим економічному зростанню та створенню робочих місць. Крім того, вони докладають зусиль для забезпечення доступу до культури для всіх верств населення і захисту авторських прав та інтелектуальної власності.
Нарешті, міжнародні організації з культурного співробітництва активно просувають освіту та науку, сприяючи підтримці досліджень та обміну знаннями і досвідом між країнами. Це допомагає розвивати інтелектуальний потенціал суспільства та сприяє науковим і культурним інноваціям.
Отже, виходячи із сказаного, метою цих організацій є сприяння миру та безпеці через культурне співробітництво, збагачення життя людей через доступ до культури та збереження культурної спадщини для майбутніх поколінь.
А ще суть їх діяльності полягає у зборі та аналізі інформації про культурні особливості різних країн, створенні програм та проєктів з культурного співробітництва і, звичайно, що у фінансовій та технічній допомозі країнам у розвитку їхніх культурних індустрій.
Доречне доповнення, адже справді культурне співробітництво – це важливий фактор у розвитку миру та взаєморозуміння між народами світу. І зрозуміло, що для цього потрібно докладати максимум зусиль з усіх сторін.
Чудово! Про теоретичні аспекти ми сказали, мабуть, достатньо, щоб зрозуміти, для чого покликані такі організації. Але вважаю, що вже саме час розповісти, які ж саме організації та інституції мають на меті просування міжнародного культурного співробітництва. Одним із таких є ЮНЕСКО, Міжнародна рада музеїв, Всесвітня організація інтелектуальної власності, Міжнародна рада музичних фестивалів, Всесвітня туристична організація, Рада міжнародних наукових досліджень та обмінів, а також міжнародні культурні інститути, такі як Британська рада, Інститут Гете, Інститут Конфуція, Інститут Сервантеса тощо.
Ого, як виявляється, їх просто величезна кількість, але мені здається, що цей список ще далеко не повний, зважаючи на те, як наразі культурне співробітництво активно розвивається на міжнародній арені.
Саме так, Христино. Тому пропоную ознайомити наших радіослухачів із діяльністю декількох організацій та інституцій із тих, що я зазначила.
Цілком погоджуюсь. І, мабуть, я вже розпочну, а саме із ЮНЕСКО. Що ж, це міжнародна організація, спеціалізована установа ООН, яка при співпраці своїх членів держав у галузі освіти, науки, культури сприяє ліквідації неписьменності, підготовці національних кадрів, розвитку національної культури, охороні пам'яток культури тощо. У галузі освіти основні зусилля ЮНЕСКО спрямовані насамперед на сприяння розширенню доступу до базової освіти та ліквідації неписьменності. Також ЮНЕСКО розвиває екологічну та превентивну, безперервну професійно-технічну та вищу освіту. Відбувається також сприяння проведенню аналізу та оцінки національних освітніх систем, розробці політики, та здійсненню реформ у галузі освіти з метою покращення її якості та адаптації до потреб суспільства. Також проводить підготовку освітянських кадрів, сприяє визнанню еквівалентності навчальних курсів, свідоцтв і дипломів у сфері освіти.
У галузі науки ЮНЕСКО сприяє міжнародній співпраці з розвитку фундаментальних та інженерних наук, вищої науки та її адаптації до потреб суспільства, розвитку та застосуванню в різних галузях нових інформаційних і телекомунікаційних технологій. У галузі гуманітарних наук реалізуються проєкти, що стосуються людських аспектів глобальних соціальних змін і розвитку, зміцнення демократичних процесів, забезпечення прав людини, усунення різного роду дискримінації, участі молоді у розвитку суспільства, питань багатоетнічного співіснування, запобігання національним та етнічним конфліктам, створення клімату соціальної гармонії.
А також в галузі культури діяльність ЮНЕСКО охоплює такі сфери, як збереження та відродження матеріальної та нематеріальної культурної спадщини, розвиток мистецтв, сприяння розвитку сучасних культур, сприяння поверненню втрачених культурних цінностей країнам їхнього походження, поширення книг і читання шляхом сприяння розвитку книговидавничої справи, розвиток індустрії культури та розробка політики в галузі культури, захист авторських і суміжних прав, аналіз взаємозв'язку між культурою та розвитком, врахування культурного фактора у розвитку суспільства і розвиток культурного плюралізму та міжкультурного діалогу.
Христино, а чи знала ти, що 7 українських культурно-архітектурних та природних перлин було внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, серед яких Собор Святої Софії та прилеглі монастирські споруди Києво-Печерській лаврі у Києві, ансамбль історичного центру у Львові, геодезична дуга Струве, резиденція митрополитів Буковини та Далмації, зараз Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, стародавнє місто Херсонес Таврійський та його хора, дерев'яні церкви Карпатського регіону України та Польщі, спільна українсько-польська номінація, історичний центр Одеси.
Так, звичайно, знаю. А ще такою цікавинкою є те, що Міжурядовий комітет з охорони нематеріальної культурної спадщини вніс український борщ до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, що потребує негайної охорони. У березні 2021 року Мінкульт вніс на розгляд ЮНЕСКО номінаційне досьє щодо українського елементу «Культура приготування українського борщу, який мали внести до репрезентативного списку. Це питання мали розглянути у 2023 році, але через війну РФ проти України наша культурна спадщина була під загрозою з боку агресора. Тому у 2022 році українську номінацію вирішили включити до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, що потребує термінової охорони. Окрім того, у 2024 році ЮНЕСКО надасть фінансову підтримку 14 українським проєктам, які перемогли у відкритому конкурсі програми Reconnection UA. Всі проекти, що здобули перемогу, мають на меті забезпечити сталість роботи культурних інституцій, економічно підтримати митців і професіоналів культури, а також захистити права народу України на культурну ідентичність та різноманіття.
Це дійсно дуже цікаво, а я перейду до Всесвітньої організації інтелектуальної власності. Це міжнародна міжурядова організація, створена на основі конвенції, ухваленої у 1967 році державами-членами Паризького союзу з охорони промислової власності, Бернського союзу з охорони творів літератури та мистецтва та інших спеціалізованих союзів. У 1974 році Всесвітня організація інтелектуальної власності набула статусу спеціалізованої установи ООН. Метою діяльності цієї міжнародної організації є сприяння охороні інтелектуальної власності в усьому світі, шляхом забезпечення співробітництва між державами та дотримання положень багатосторонніх договорів, що регулюють правові та адміністративні аспекти інтелектуальної власності. За активної участі країн-членів Всесвітня організація інтелектуальної власності здійснює діяльність, спрямовану на формування глобальної політики у сфері інтелектуальної власності, узгодження національних законів і процедур у цій сфері.
Найголовніша функція Всесвітньої організації інтелектуальної власності – це адміністрування багатосторонніх міжнародних угод, що містить зберігання їх текстів та офіційних перекладів, додаткових угод, заяв держав про приєднання, розв'язання конфліктів, забезпечення процедури перегляду угод, виконання реєстраційних функцій для них, що передбачають міжнародну реєстрацію об'єктів інтелектуальної власності. Під адміністративним контролем організації перебувають десятки міжнародних договорів. Всесвітня організація інтелектуальної власності пропонує послуги щодо охорони винаходів, товарних знаків та промислових зразків за спрощеною процедурою, яка зберігає час та гроші. Зокрема, приєднання до договору про патентну кооперацію дозволяє отримати охорону патенту у різних країнах світу шляхом подачі лише однієї міжнародної заяви. Приєднання до Мадридської угоди про міжнародну реєстрацію знаків дозволяє за такою ж схемою зареєструвати товарний знак.
Академія Всесвітньої організації інтелектуальної власності – це провідний центр навчання, підготовки та підвищення кваліфікації в галузі інтелектуальної власності.
Академія має 4 основні програми: програму підвищення кваліфікації, курси дистанційного навчання, партнерство з університетами та літні школи. Всесвітня організація інтелектуальної власності є найбільшим у світі джерелом інформації у галузі інтелектуальної власності. Інформаційні ресурси включають, зокрема, бази даних, що містять документи, емпіричні дослідження, доповіді, фактаж тощо.
Всесвітня туристична організація – це агенція ООН, яка відповідає за просування та розвиток туризму у всьому світі. Всесвітня туристична організація розглядає туризм як важливий інструмент економічного зростання та стійкого розвитку навколишнього середовища. Туризм та культурна співпраця тісно пов'язані між собою, адже культура є одним із ключових факторів, що приваблює туристів історичними пам'ятками, музеями, фестивалями, традиціями та іншими культурними аспектами, що роблять країну чи регіон цікавими для відвідувачів. Також туризм стимулює економічне зростання та дає людям можливість познайомитися з іншими культурами, поважати їх та будувати міцні зв'язки.
Згідно зі статутом, Всесвітня туристична організація сприяє розвитку туризму, робить внесок в економічний розвиток, міжнародне взаєморозуміння, мир, процвітання, загальну повагу і дотримання прав людини і основних свобод для всіх, незалежно від раси, статі, мови і релігії. Всесвітня туристична організація встановлює і підтримує ефективну співпрацю з відповідними органами ООН і її спеціалізованими закладами. Крім цього, вишукує можливості встановлювати ділові стосунки з програмою розвитку ООН, бере участь в її діяльності як керівне і виконавче агентство.
Всесвітня туристична організація проводить регулярні дослідження у галузі туристичного бізнесу. Зокрема, туристична інформаційна панель Всесвітньої туристичної організації пропонує статистику та висновки стосовно основних показників у туристичній галузі на глобальному, регіональному та національному рівнях. Панель містить відомості про прибуття туристів та їх розміщення, долю туризму в експорті та ВВП та сезонність. Також Всесвітня туристична організація 4 рази на рік публікує звіт «Барометр світового туризму», в якому відстежує короткотермінові тренди у туристичному бізнесі. Організація також займається освітньою діяльністю. Зокрема, Академія Всесвітньої туристичної організації пропонує освітні програми, тренінги, вебінари та курси онлайн з різноманітної тематики. Проєкт Всесвітньої туристичної організації «Освіта для керівників» спрямований на те, щоб покращити властивості професіоналів туристичного бізнесу. Всесвітня туристична організація приділяє увагу гендерним питанням. Зокрема, організація запустила проєкт розширення прав жінок після COVID-19.
Також додам, що в Україні було проведено 8 міжнародних семінарів Всесвітньої туристичної організації з різних аспектів світової та національної туристичної політики. За сприяння ЮНЕП Всесвітня туристична організація приєдналася до розробки стратегії розвитку туризму в Карпатах. А далі я хотіла б згадати Про Британську раду. Це не міністерський структурний орган уряду Великої Британії, що займається поширенням британської культури за межами Великої Британії. Є позавідомчим державним органом, який створено королівською милістю і зареєстровано як благодійну організацію в Англії. Британська рада вважає своїм покликанням розбудовувати взаємовигідні культурні та освітні відносини між Сполученим Королівством та іншими країнами та підвищувати рівень розуміння британських творчих ідей і досягнень.
Британська рада підтримує співпрацю між художниками та культурними організаціями з Великої Британії та інших країн. Вона організовує виставки, концерти, фестивалі та інші культурні заходи. Також Британська рада є одним із найвідоміших у світі центрів вивчення англійської мови. Вона пропонує курси англійської мови для людей різного віку та рівня знань і співпрацює з навчальними закладами та організаціями громадянського суспільства, а саме допомагає людям отримати доступ до якісної освіти та розширити свої можливості.
Британська рада зробила значний внесок у вивчення англійської мови українськими військовими і цивільним персоналом Міністерства оборони України. Одним із успішних прикладів був заснований у 1998 році проєкт Британської ради в Україні «Миротворча англійська» із залученням британських викладачів, який успішно діяв у Вінниці, Львові, Чернігові, Севастополі та Харкові. Окрім того, Британська рада здійснює активну діяльність ініціативи «Сезон культур Велика Британія Україна», що надає українським митцям можливості бути почутими у світі та зосереджується на змінених потребах і пріоритетах українського культурного сектора.
І останнє, що варто згадати, це Інститут Конфуція. Принцип діяльності цього інституту схожий до Британської ради, адже це система науково-навчальних закладів для популяризації китайської мови, культури та мистецтва. Заявлена мета Інституту Конфуція полягає в просуванні китайської мови і культури, підтримки місцевого населення на міжнародному рівні та сприяння культурним обмінам. Однак інститути Конфуція за останні роки наражаються на критику через небезпечно зростаючий комуністичний вплив у тих країнах, де вони працюють.
Головними завданнями інститутів Конфуція є організація курсів китайської мови та культури, проведення наукових конференцій, присвячених Китаю, популяризація мови та культури Китайської Народної Республіки через різноманітні конкурси та публічні заходи, проведення кваліфікаційного тесту з китайської мови, підготовка та видання навчальної літератури з китайської мови, студентські та викладацькі стажування в Китаї, консультування з питань освіти в Китайській Народній Республіці.
А зараз цікавий факт. У жовтні 2019 року була підписана угода між Вінницьким національним технічним університетом і штаб-квартирою Інституту Конфуція Ханьбань про створення Інституту Конфуція у Вінницькому національному технічному університеті. А в грудні того ж року була підписана партнерська угода про створення Інституту Конфуція Вінницького національного технічного університету з технологічним університетом міста Ланчжоу.
Дійсно дуже цікаво, Христино. Говорити про культуру можна дуже довго. А ми в нашому ефірі згадали лише деякі з багатьох організацій та інституцій, що займаються культурним співробітництвом.
Так, Віко, тому думаю, що можна коротко підбити підсумки нашої насиченої розмови. Варто сказати, що культурне співробітництво – це важливий фактор у розвитку миру та взаєморозуміння між народами світу.
І разом ми з'ясували, що культурні міжнародні організації та інституції відіграють важливу роль у розвитку та популяризації культури на світовому рівні.
Дякуємо за те, що приєдналися сьогодні до нашого ефіру.
Сподіваємося, вам сподобалося, але нам вже час прощатися. Бережіть себе, на все добре.
До нових зустрічей, любі радіослухачі!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.